Йдемо далі. Олена, я не ход, не ходжу до, в церкву, але я знаю, що Бог є. Я так і відчуваю, але тепер я спробую запитати, коли мені буде снитися мама і сестра. Дякую вам. Коли вам буде снитися мама і сестра, от як присниться, туди і напишете. Ну, я там знаю, коли вам буде снитися, я теж знаю. Отче, допоможіть, будь ласка, щоб я не розвівся з дружиною, бо народив, наробив трохи помилок. Ти не написав, як тебе звати, але я тобі так скажу, Васильок. Твої помилки, тобі їх і вирішувати, а не священникові. Знаєте, чи люди не ходять до психолога на розмови? По-перше, то дорого. По-друге, переживають, щоб не казали, що він ходить до мозгоправа, тому ліпше йти до священника, так дешевше. Не робить дурниців, потім священник сидить, твої ці дурниці слухає, а ти сидиш такий і думаєш, ну отець, ну давайте мені пораду, помилки мої ви вже виправили, давайте мені пораду, давайте мене сповідайте, давайте мене всі мої проблеми вирішуйте, щоб жінка вже на мене, ну, на мене не обіжалася. Прочитайте якусь молитву, поки я дійду додому, щоб жінка перестала на мене нервуватися. Класно. <clears throat> Є закон причини і наслідку. Все, що ви зробили, за все будете відповідати. Є одна нагода, по, по, е, є одна нагода позбутися відповідальності. Покаяння, щире покаяння, сльози покаяння, покута і виправлення із гріхів. Тоді є шанс, що їх можна виправити. До сповіді, до сповіді, синку, до сповіді.